Друзі, всім привіт! Завтра у нас розпочинається один з двох найбільш легендарних турнірів в історії Counter-Strike – I E M Katowice, який пройде у Польщі з тридцять першого січня по одинадцяте лютого. Ну тут повний фарш, більшість найкращих команд зі сцени, призовий фонд у один мільйон доларів та Best of п'ять фінал, яких залишилося не так і багато. Почнемо все це зі стадії плей-ін, яка триватиме три дні. Тут шістнадцять команд будуть боротися за вісім слотів у груповий етап, де їх чекають вісім інших учасників, котрі отримали запрошення напряму через рейтинг і ес ел або виграли якісь там і ес ел Pro League чи ще якісь турніри. Серед них, до речі, є і Монте, і Наві. Вони у цій топ вісімці і будуть пропускати плей-ін стадію, що, напевно, дуже добре, хоча не точно. Ну а перед тим, як перейти до матчів плей-ін, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже сімдесят відсотків глядачів дивляться це відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити просто на екрані. Вони, до речі, дивляться це відео раніше, незалежно від рівня підписки. Нагадаю, що всі перші матчі пройдуть у форматі Best of один, і тому ми можемо очікувати на доволі несподівані результати. Почнеться все з не дуже цікавої сітки, де у нас зустрінуться Cloud nine проти Rebels та Eternal Fire проти BetBoom. Почнемо з того, що Cloud nine жахливо виступили на Blast Premier Spring Groups дві тисячі двадцять чотири. Команда не пройшла на фінали, було дуже добре видно, наскільки їм бракує снайпера, але це все неважливо проти Rebels. Rebels, це хто не знає, це екс-Палома, екс-Перміт, та там вони багато тегів змінювали, але сенс в тому, що ці гравці – це онлайнери. До того ж, дуже жорсткі онлайнери, до яких є купа питань щодо їхнього читерства. І нещодавно їх підписала організація футболіста Давіда Де Хеа, Rebels, щоб, скоріш за все, просто зіграти на європейські кваліфікації до і ес ел Pro League та плей-іну I E M Katowice, щоб засвітитися на таких доволі помітних турнірах. Проте на LAN в них немає жодних шансів. Ну, мені здається, що це очевидно. Це перша команда, яка відлітає відразу в перший день, чи вони там не в перший день будуть грати, але сенс в тому, що вони просто програють два матчі поспіль, і Cloud nine спокійно проходять у другий раунд, де зустрінуться з Eternal Fire. Так, BetBoom доволі непогано виступали, пройшли на ер ем ер, здолали закриті кваліфікації, але Eternal Fire теж пройшли на ер ем ер і здолали закриті кваліфікації. Вони дуже добре себе почувають. Вікадія просто навалює як і в офіційних матчах, так і на еф пі ел. Тому в турків все дуже добре. Ксантарес робить імпакт, Воксік теж не дуже просідає, рейтинг один нуль сім за останні три місяці, плюс е, Мейджор. Мейджор — це дуже класний, розумний чувак. Мені е, подобається його інтерв'ю дивитися не тільки через французький акцент, а просто він цікавий чувак, приємний дуже і на вигляд, і на те, що він говорить. Тому я очікую від турків дуже багато, плюс вони закрили Маус на закритих кваліфікаціях, це дуже, це дуже сильно для них.
І тому вони мають перемагати команду BetBoom, яка має певні проблеми. Принаймні проти Cloud nine вони були знищені просто до атомів, до молекул, там їх рознесли. Тому я думаю, що у фіналі першої сітки в нас зіграють Cloud nine та Eternal Fire, і перемога відійде саме туркам. Я думаю, що тут вони можуть закрити. До того ж, для них будуть доволі комфортні мапи, там не буде якихось величезних проблем. Я думаю, буде Anubis, можливо, якась Ancient, але Eternal Fire мусить закривати матч проти Cloud nine і проходити в основну стадію. У другій сітці набагато цікавіше. Тут у нас Heroic, Astralis, ENCE та B I G. Причому Heroic проти Astralis. М-м. Після історії з Стаббі, Ябі та Ставом, це виглядає дуже симпатично, але, на жаль, рівні команд зараз просто не порівнювані, тому єдине, що може зіграти у цьому матчі, це якийсь нереальний перформанс від TeSeS та sjuush, які можуть бути ображені на своїх колишніх тимейтів і там на емоціях зіграти. Проте це не завжди працює, але це best of один матч. І мені здається, що це найбільше місце, де це може справді несподівано спрацювати. Тому тут все ж сімдесят на тридцять за Astralis, але тридцять для Heroic, як на мене, дуже багато. Для цих Heroic це сира команда, їм ще дуже багато потрібно працювати, але здивувати вони можуть. ENCE проти B I G. Отут вже дуже дивно, ми вчора на стримі, я, до речі, вчора вів трансляцію на Twitch, тому буде посилання на мій Twitch, тепер ще й в описі до відео можете підписуватись. Вчора ми їх дивилися на трансляції, і вони відлетіли від можливого нового складу OneWin. Якась там Toyota Pradік, там Бустер, Нілан і ще кілька русачків. І це було сумно, адже вони виграли першу половину на Anubis дев'ять три, і загалом матч програли тринадцять одинадцять. Нічого не виходило, було кілька питань по тому, як вони закуплялись. Диха чомусь постійно в захисті брав повний броняк, я не розумію навіщо. Але факт є фактом, і команда відлетіла від незрозуміло кого. Вона вже провалила другу онлайн-кваліфікацію до I E M Chengdu, і це для них дуже погано. Хоча в B I G все не набагато краще. Так, вони були близькими до виходу на Blast Spring Final, але все ж не вийшли, відлетіли. В них були шанси якісь на закриті кваліфікації до ер ем ер, але вони все ж вилетіли звідти, причому з рахунком один три, здається. У німців все дуже погано, але в них вже була практика. Вони набрали трошки ходу, а ENCE – це зовсім нова команда. Ну, там є ядро з трьох і ще двійка. І новий тренер. Ну, майже новий тренер, але для більшості з них це новий тренер. Тому це дуже непередбачуваний матч, тим більше в Best of один. Але через те, що турнір у Польщі, а у нас тут четвірка з Польщі плюс тренер з Польщі, тому п'ять з шести в ENCE будуть з Польщі.
Ну і ще й вони форму навіть взяли, нову зробили заради I E M Katowice. То я віддам перевагу саме ENCE, які пройдуть у наступний раунд і програють Astralis, адже Astralis в Best of three мусять закривати таких е, суперників. FURIA проти TheMongolz та Spirit проти Apeks. Тут знову ж таки banger матчапи дуже цікаві. Жаль, що це все Best of один. От в такі моменти шкода, коли матчі цікаві. І я думаю, що TheMongolz можуть виграти проти FURIA. TheMongolz з одного боку мають певні проблеми, з іншого боку, команда на днях виграла Extreme LAN дві тисячі двадцять три. Це був лан-турнір, який проходив у Шанхаї серед азійських команд і серед топових азійських команд. І вони виграли його. Це прикольно. Крім того, вони посіли друге місце на закритій кваліфікації до I E M Chengdu, де поступилися лише Тайлу. І перше місце на східноазійський, ну це, звісно, це вже зовсім регіональний, такий чисто ледь не монгольський був турнір, де вони теж пройшли спокійно з першого місця, тому вони вже в дві тисячі двадцять четвертому році награли дуже багато матчів, на відміну від Фурія, які ще взагалі не були. У TheMongolz сімнадцять мап, чотирнадцять з них виграних і лише три поразки. Це, рахуйте, три поразки, одна від ен кей ті та дві від Тайлу мапи програні. Тому в них зараз дуже хороший на своєму рівні хід. Крім того, закривали вони рік на хорошій ноті на і ес ел Challenger Atlanta, де вони вийшли у плей-офф. Тож я у цьому матчі віддам перевагу TheMongolz, адже Фурія, Фурія любить отаке програвати. Крім того, на минулорічному I E M Katowice і на минулорічному I E M Кельн вони відлітали саме від цих монголів. Спершу від ай ейч сі в Польщі, а потім у Німеччині від TheMongolz. Вони у вирішальних матчах на плей-ін стадії вони вилітали саме від них. І тут вже третій турнір поспіль зустрічаються ці два колективи. І я думаю, що TheMongolz втретє поспіль закриють Фурія. У іншій парі Spirit Apeks тут же трошечки складніше, адже ми не знаємо взагалі, як там піде у Spirit з Донком. Ну, по ідеї, все має бути дуже добре, команда має вигравати. З іншого боку, ми не можемо цього гарантувати, адже він молодий, він ще не грав на турнірах такого рівня. Apeks там доволі биті хлопці, повернувся Стико, є джей кей ем, є Цацаніто, Навк, Сенс. Тут серйозні гравці, ну, напевно, всі крім Сенс мають доволі великий досвід. І ніхто зі Spirit, крім, напевно, Чопера та Широ, не може похизуватися чимось схожим. Можливо, Magix, але там такий доволі умовний досвід. Тому ця зустріч буде теж цікавою, але це Best of один, знову ж таки.
І тут я віддам, напевно, перевагу Spirit. Я думаю, що The Power of Donk може спрацювати. Хоча я не здивуюся, якщо того Донка просто джей кей ем закриє в перших дуелях. Раз, два, три і до побачення. Норвежець переїхав росіянина і вийшов у фінал групи, де буде матч з MongolZ Apeks в такому випадку. Проте я все ж віддам перевагу Spirit, вони виглядають трошечки перспективніше. Адже Apeks робили свою останню зміну у складі, дивлячись тільки на слот на ер ем ер. Тому я не знаю, наскільки це вдало чи не вдало, і взагалі скільки часу проведе Стико ще в цій команді. Здається, в нього контракт лише до кінця major. Тому я віддаю перевагу Spirit, які переграють The MongolZ у Best of three. Тут, до речі, може все, що бути завгодно, знову ж таки. Адже монголи люблять дивувати на таких стадіях турнірів і проходити потім на основні стадії. Їх, до речі, і Віктор Самдаянг нещодавно дуже вихваляв. Такі, каже, класні чуваки, круто стріляють, не бояться йти в дуелі, плюс дуже грають в розумний Counter-Strike, який використовує багато гранат, причому в пізніх таймінгах, і це стає їхньою перевагою наприкінці раундів. Тому The MongolZ можуть здивувати. Однак все буде зводитись до перестрілок у матчі між Spirit, і в цих перестрілках я віддам перевагу Spirit. GamerLegion Mighty та Rooster Virtus.pro. Якби Mighty були у праймовій своїй формі, в якій вони двічі обіграли Liquid в цьому році, до речі, я б віддав, напевно, перевагу їм. Просто по приколу. Але, на жаль, Манкс, капітан команди, пропускає цей турнір, і Мейті будуть грати з тренером. Манкс, до речі, пропускає ще й ер ем ер. Він повідомив, що це все через психологічні проблеми, які на нього вплинули, і він не може продовжувати гру на цих турнірах і мусить взяти паузу від змагальних виступів та соцмереж. Тож я віддам перевагу GamerLegion, які мусять перегравати послабленого суперника, особливо враховуючи їхні спалахи на Бласт. Та й крім того, Снакс буде грати перед домашньою публікою. Ну, публіки там не буде, але це рідні стіни, в яких він грав, в яких він вигравав. Тож, я думаю, GamerLegion мають закривати. Virtus.pro Rooster тут, мені здається, без питань. Яким би крутим не був Неттік, який настрілює на австралійській сцені, Virtus.pro все ж команда іншого рівня. І мусять закривати австралійців. У фіналі групи зустрінуться GamerLegion та Virtus.pro, і я, звісно, перевагу віддам Virtus.pro, адже це теж інший рівень. В Best of three просто треба буде в стилі Virtus.pro перепередіти суперника, тим більше неструктурованого достатньо суперника. Джейм має це перегравати, має закривати.
По плей-ін стадії буде, напевно, тільки одне єдине це відео. Потім я зроблю в кінці щось спільне, як прогнози на наступний етап, плюс огляд плей-ін стадії, де вже в нас будуть відомі всі шістнадцять учасників групової стадії. І вже на груповій стадії я буду робити щоденні випуски. Тут не настільки багато цікавих матчів, але про решту матчів плей-ін стадії я буду писати в себе в телеграм-каналі, тому підписуйтеся, я буду радий, якщо ви мене підтримаєте ще й там. Посилання є в описі до цього відео. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі з вашими фаворитами турніру, як і плей-ін стадії, так і загалом. І, звісно, любіть Counter-Strike.